Друзі, це друга частина нашої подорожі Швейцарією. Не буду довго розповідати про те, що було в попередньому ролику. Ви все ще можете подивитись його. Але скажу, що зупинилися ми на тому, що приїхали до міста Люцерну. А в цьому відео на вас чекають. Втім, дивитесь до кінця, і ви самі все побачите. Спочатку повернемось до Люцерну. Друзі, а ось ми підійнялись на якусь вежу в Люцерні. Ну тут дійсно красиво. Не знаю, як ця вежа називається, але вона була варта того, щоб сюди підійнятися. Це частина середньовічної стіни Музегмауер з 8 високими вежами. Дізнався я про це вже після того, як ми на неї потрапили, і звідти можна побачити місто як на долоні. Люцерн вважається найкрасивішим містом країни. І не дарма, його середньовічні будинки і вулички зберігли той вайб старого життя, яке тут колись кипіло. Прогулюючись ними, постійно відчуваєш, що ти знаходишся ніби в фентезійній грі, і за поворотом на тебе чекає нова пригода. Місто знаходиться на березі Люцернського озера, яке живиться водою з льодовиків. Воно ніби дзеркало самої Швейцарії. До речі, на березі цього озера колись була заснована Швейцарська конфедерація. Головною пам'яткою Люцерна є його критий міст. Але я його вже показував в попередньому відео. Раджу подивитись. А з усіх сторін місто оточене величними Альпами. Тому, як не крути, з будь-якої точки можна побачити якусь вершину. І, звісно, ми вирушили до однієї з них.
Приїхали зараз на гору. Будемо зараз на цьому їхати. Все, давай. На зв'язку, тоді я тобі наберу, як приїдемо.
Та все, сьогодні побачимось, да.
Да, і зараз будемо вже рушати на гору, підійматись на підіймачі. Дивитися, які квитки тут класні. Ух, нічого собі. Да, і це на всі-всі підйомники нас всюди будуть вести ось в таких кабінках. Ми зараз будемо їхати. Дивимось, як швидко поїде. У, ти що, так швиденько. Дивіться, Юля аж налякалась. Так швидко вона їде.
Не треба мене поставити, я ті ох ти йо.
Да, їдемо.
Ой, мені все, мені стрьомно,
Їдемо на підіймачі, та все.
я не поїду на гору.
<laughs> Чому? Взагалі була ідея спочатку прокатитись на фунікульорі кабріолеті, там, де відкритий дах. Але, слухайте, воно коштує приблизно так само, але там один фунікульор, а тут ми і на цьому, і на цьому. Подивитись, які тут краєвиди, тут ліс. Ось, дивіться, який ліс. Це майже як в Саржиному Яру, тільки краще. Гора, на яку ми підіймаємось, це Пілатус. Висотою вона 2128 метрів. Трохи вище за нашу Говерлу, висота якої 2061 метр. До речі, ви знали, що наші Карпати та Альпи пов'язані? Карпати – це молодші сестри Альп, тому що обидві гірські системи сформувалися внаслідок зіткнення євразійської та африканської літосферних плит, але Альпійський хребет виник раніше. Повернемось до Пілатусу. Швейцарці побудували навколо цієї вершини справжній атракціон. Це мене неабияк здивувало. Тут є готель, правда, ніч в ньому коштує як крило від літака. Декілька ресторанів з такими ж цінами, різноманітні атракціони, на які ми не встигли, і ще багато чого, що треба буде подивитись наступного разу. До гори можна підійнятися декількома способами. Перший варіант – потягом. Вважається, що це найкрутіша залізниця у світі. Щоб колеса не прослизали, вона обладнана особливим механізмом. Зубчасті колеса котяться зубчастою рейкою і тягнуть потяг вгору.
Або канатною дорогою, як це зробили ми. Коштує це 78 франків за персону. Якщо у вас є добова тревел-карта, то вам зроблять знижку 50%. А ще у них є окремі квитки для собак. Оце прикол. За ці гроші ви можете перебувати в гірському парку цілий день. І повірте мені, той шалений вид, що відкривається з вершини гори, того вартий. Друзі, ось і все. Ось ми і спустилися з гори Пілатус. Залишайте коментарі, сподобалось вам чи ні. Особисто я в захваті. А ти? Скажи мені. Юлі теж дуже сподобалось. Тому зараз знову вирушуємо до того будинку, де ми зупинились, і, можливо, ще подивимось на ферму. Друзі, а зараз ми приїхали до головного фермера в Швейцарії, українського фермера в Швейцарії Олександра Аграр Хантера.
Да. Всім привіт.
Він же Олександр Коваленко.
Це він.
Це він.
Да.
Тіна.
Тіна.
А він зараз понюхає і той не буде гавкати.
Тіно.
Тіна, а ну.
Перед тим, як Саша показав нам ферму, ми трохи поспілкувалися з шефом ферми та його родиною. Вони самі запросили нас, бо їм було цікаво порозмовляти англійською. А нам було цікаво поспілкуватися зі справжніми швейцарцями. Їх ферма існує вже 200 років, тож вже декілька поколінь працюють та живуть на одному місці. Уявіть, якби в Україні було таке спокійне життя, що одна родина могла би жити на одному місці 200 років. Але це вже тема для іншого ролику.
3 days.
Yeah, it will be 3 days.
Okay.
Yeah, I had 3 days in Italy and then 3 days in...
Ah, okay. Okay.
Yeah.
Cool.
Maybe we coming back again, maybe next year.
<laughs> Sometimes.
Yes.
Yes, or maybe in the winter, because I think in winter is this place.
Looks different.
Yeah, looks different and also beautiful.
Looks different, yeah.
Yeah, that's.
Yeah.
But not too much snow here.
<laughs>
Yeah.
You have to go to the Alps.
Mm-hmm.
Entire.
To see the snow.
Oder how you say so.
Yeah.
Are you?
Ми ще багато про що розмовляли, але для того, щоб краще зрозуміти різницю між швейцарцями та нами, я додам такий фрагмент. З початком повномасштабного вторгнення я, як і багато українців, переводжу частину своїх грошей в два найбільших фонди – «Повернись живим» та фонд «Притули». І коли я розповів про це жінці шефа, то у неї виникло таке питання.
Country can donate.
But it's going to the war, this money,
Не підписаний на нього.
It's going to...
or to people who are suffering?
No, it's going to armed forces. There's other foundations that go into like humanitarian
Yes.
Yes.
goals or something for people, but some of them are charities for like drones or
Mm-hmm.
Yes, because
any other weapons that.
Wouldn't do that.
yeah.
Spend that money.
I mean, we don't have any like choice because
I wouldn't.
Yeah.
my city is occupied by Russians and his hometown is occupied already like 9 years.
Mm-hmm.
9 years, 9 years.
Okay.
Oh.
Yeah.
Yeah.
Last time I was at my home 9 years ago.
Oh.
It's the first invasion is the Crimea. You know Crimea.
Mm-hmm.
Yes, it's a really, really nice region.
Yeah.
It's such a beautiful place. Much better than Italy, I think so.
Oh.
На відміну від України, Швейцарія не приймала участі ні в Першої, ні в Другої світових війнах. Багато на це було причин. І географічне розташування, і той імідж, що вони здобули, і дійсно професійна армія. До речі, Швейцарія одна з небагатьох країн Європи, де досі існує загальна військова повинність. Взагалі, останнім озброєним конфліктом на території Швейцарії була громадянська війна 1847 року, яка тривала 26 днів.
І звичайні люди тут не до кінця розуміють, що таке війна. Саша каже, що вони навіть курку не можуть зарубити. Тому таку реакцію можна зрозуміти. Коли живеш в одній з самих захищених країн, то легко бути пацифістом. Але для українців зараз важливо підтримувати армію. Хто як може. Ніхто не зробить це, окрім нас. Якщо ви працюєте, не шкодуйте грошей на донат в перевірений фонд. Вони можуть врятувати комусь життя. А зараз більше подивимось на ферму, подивимось на те, як живе і працює Саша з канала AgrarHunter.
Помаленьку їде.
Хантер Мобіль. Це Хантер Мобіль.
Є.
Друзі, а ось тут та сама легендарна швейцарська ферма, з якою ви так багато бачили відео. Ну,
І календарики у нас непогані теж.
зараз тут доволі чисто. Ну, а це...
Всегда шефом не перегортаємо, це найкращий місяць.
Це його найулюбленіший.
Да.
Да.
Хотів пожартувати, що про дочку шефа, <laughs> але не буду. 2 роки тому я працював з Сашею. Передивитись старі ролики, я пам'ятаю там оце на велику під сектор газа їдемо. <laughs> Це взагалі було просто легендарне відео тоді з Твістедена. Да, і якраз там була перша донька шефа, мало хто знає, що <laughs> доньок шефа було дві. <laughs> Насправді. Ні, дві у одного шефа і третя у іншого.
Було діло, було діло.
Да.
Жоха знає даже, да, як ми гулять ходили там.
Да. Так що ті, хто коментують, ви, ну, багато чого не знаєте насправді.
Багато чого за кадром залишилось.
Да, багато що залишається за кадром, їй богу. Хантермобіль.
Є.
<laughs>
Оце так, вона почти їде. На два циліндри там робить, одне колесо хребеться, ну їде.
Да. Дід просто занадто багато контенту зробив <laughs> на цій тачці, тому вона так виглядає.
Да. Зараз ми виставили машину, зараз і зафоткаємось. А, ні.
Да. Друзі, а це для тих, хто думає, що в Швейцарії ото одні мільйонери живуть. <laughs> Да. І кайфують, і все. Ось так живуть звичайні українці, звичайні працівники, які пашуть ото в 10 разів більше, ніж швейцарці.
В принципі, непогано.
Ну, в принципі, непогано. Особливо вподобайка за прапор України, да, тому що державний прапор завжди повинен бути десь поруч.
Висить, да.
І цей.
Робоче місце. Ось у вас вже магнітик.
Да.
Це з повно всього.
Да. Це ось магнітик з Манчестеру і магнітик з Майорки, нічого собі. І ось там з Австралії, з Нової Зеландії.
Дубай, Шарм-ель-Шейх, Нова Зеландія.
Вибачайте за якість відео, тільки під час монтажу з'ясував, що GoPro так погано знімає в приміщенні. Дякую Олександру за те, що показав Швейцарію, тепер будемо чекати на нього в Манчестері. Але під кінець важливе звернення.
Але всіх росіян заблокуйте. Заблокуйте всіх росіян. Не треба дивитись. Багато є ще каналів, ті, які маленькі, тому що ви заходите, дивитесь, ой, там 1000 переглядів, а людина робить щось таке, що варто 10 тисяч переглядів, як мінімум, 100 тисяч переглядів.
Стати.
Та у нас країна на 40 мільйонів людей. Якщо навіть там 3 мільйони дивляться YouTube, то у нас повинно бути більше каналів мільйонників. І я думаю, що ось це один з кандидатів, да, один з кандидатів на канал «Мільйонник» україномовний.
Може, колись буде. Надіємось, колись буде.
Да.
Тож така кімнатка.
Да.
Да. <laughs>
Я
Набалакали.
Да.
погоджуюсь, да, все. Я з усім погоджуюсь.
Ну,
Да.
Канада, майже Мехіка теж не склад.
Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал Саші, підписуйтесь на мій канал, а на вас чекає ще одне відео зі Швейцарії. Тож дякую за перегляд і хай вам щастить!